8 років ув'язнення. Саме такий термін загрожує 19-річній дівчині, яка зривала мобілізацію на Рівненщині. Усе через телеграм-канал, де зливалася інформація про роздачу повісток.
Так, в онлайн-режимі ресурс повідомляв про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в регіоні. Зокрема, учасники каналу зливали актуальні місця вручення військовозобов'язаних повісток та закликали ховатися від місцевих військкоматів. Через постійне оновлення інформації телеграм-канал набирав чималого розголосу та швидко нарощував свою аудиторію.
Зазвичай подібні телеграм-канали маскують та завуальовано розповідають про наявність працівників ТЦК у різних районах міста.
За ранок магнат Гроза, проспект Миру біля ЖД, 7-7, два огірка і синя дівчина, оливки на Студентській біля Пологового, дві оливки, одна синя пішли на ЖД вокзал з проспекту Миру, Студентська біля кільця хмари ходять, Луцьке Гроза.
Зі слів адвокатів, якщо ви підписані на подібні групи в соцмережах, то за це не передбачено жодної відповідальності. Однак, якщо ви поширюєте подібну інформацію, то за це передбачено покарання.
Якщо ви берете вказану інформацію про такі дії, якщо ви її якимось чином скріншот з неї робите та розповсюджуєте, якщо ви розповсюджуєте її шляхом додавання у сторіс, що на теперішній час дуже розповсюджене, то ви можете нести таку ж саму відповідальність, оскільки в даному випадку саме ви поширюєте таку інформацію на невизначене коло осіб.
Водночас адвокат уточнив, якщо в телеграм-каналі є якісь посилання загального характеру, без конкретизації, без чіткого позначення місць, де це відбувається, то такі дії можуть не підпадати під кримінальну відповідальність. Варто додати, що в таких групах є чимало російських ботів, які розповсюджують дезінформацію. Ілля Томашевський, новини Рівного.